Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з'ясуємо, якими були перші правила та закони в давнину, а також дізнаємось, хто не мав жодних прав у стародавніх цивілізаціях. Тема сьогоднішнього уроку – правила й закони давнини, рабство. Спробуємо уявити собі суспільство, де відсутні правила. Життя в такій громаді було б сповнене хаосом, тому з давніх часів люди виробляли правила співжиття, які забезпечували порядок у відносинах всередині певного суспільства. Спочатку ці норми поведінки існували в усній формі, їх дотримання забезпечувалося різними засобами громадського впливу, тому ці загальні правила поведінки відомі нам як соціальні норми. Серед них звичаї, традиції, релігійні та моральні норми. В результаті багаторазового застосування впродовж століть ці норми входили у звичку. Правила могли відповідати інтересам певної групи людей чи спільноти загалом. Тоді держава в особі владних осіб брала їх дотримання під свій контроль. Такі правила, яким надавали загальнообов'язкового характеру, передбачаючи покарання за їх недотримання, ставали правовими нормами. Для покращення управління суспільством ці правила поступово ускладнювались, охоплювали різні сфери відносин. Правителі стали записувати правила, створюючи збірники законів. Так право отримало втілення у законодавстві, набуваючи форми того чи іншого закону. Найдавніший з відомих записаних збірник законів з'явився у Месопотамії. Цар Хаммурапі, правитель Вавилону близько 1760-1750 років до нашої ери, створив спеціальне зведення законів Кодекс Хаммурапі, що складався із 282 законів. Їх було вибито клинописом на чорній стелі. У верхній частині стели зображено Хаммурапі, який одержує закони від бога сонця Шамаша. Артефакт віднайшли археологи на початку ХХ століття під час розкопок в місті Сузи. Законами Хаммурапі врегульовувалися господарські та сімейні відносини, встановлено сувору систему покарань, зокрема смертну кару за крадіжку, врегульовано відносини в сфері праці, приватної власності, спадкування, шлюбу та зобов'язань. Понад 10 статей присвячено захисту життя, честі і гідності особи. У давній Спарті діяли неписані закони, так звана Велика Ретра, які запровадив у першій половині VIII століття до нашої ери правитель Лікург. Він переділив землю, намагаючись знищити нерівність, залишив в обігу тільки залізні монети, заснував загальні трапези, регламентував страви, одяг, ремесла і навіть зачіски. Перші в Афінах закони записані у 621 році до нашої ери за наказом Архонта Драконта. Вони були настільки суворими, що відомі під назвою драконові закони. Смертну кару за ними призначали навіть за незначні проступки. Перші писані закони в Стародавньому Римі відомі як закони 12 таблиць. Вони створені всередині V Століття до нашої ери. Їх виставляли на міській площі на 12 дошках, щоб ніхто не міг послатися на незнання закону. Метою такої діяльності було врегулювання становища римських плебеїв, незнатного вільного населення, які до того були обмеженими в правах порівняно із знатними патриціями. Було закріплено право кожного громадянина скаржитися народним зборам на несправедливе рішення магістрату. За цими законами регулювалися сімейні, спадкові відносини та різні зобов'язання. А про ставлення громадян античного полісу до свого громадянського статусу свідчить текст присяги громадянина Херсонесу, який було знайдено наприкінці 19 століття під час розкопок на центральній площі міста. Текст присяги викарбовано на стелі з білого мармуру. Проте чималу частину населення країн в усьому стародавньому світі становили раби, тобто невільні люди. Зазвичай раби не володіли жодними правами у суспільстві, вони не отримували заробітної платні за свою роботу, не мали змоги вибору роботи і не могли звільнитися. Окрім безправних рабів, була й категорія людей напівзалежних, які мали певні обмеження своєї свободи, але все одно були вільнішими за рабів. В історичних джерелах згадки про рабів з'являються рано. Рабство існувало в Китаї від 1200 року до нашої ери. Про рабів на Близькому Сході згадували закони Хаммурапі, а в Індії вони відомі приблизно з 100 року до нашої ери. В Афінах, центрі стародавньої Еллади, близько третини людей були рабами. У стародавньому Римі раби працювали на фермах, веслували на військових кораблях, виконували будівельні роботи, проте існували і такі, що переписували книги, займалися наукою чи працювали вихователями. Чимало рабів були домашньою прислугою, музикантами і танцюристами, рахівниками і лікарями. У 2021 році під час розкопок у Помпеях археологи відшукали кімнату рабів, яка збереглася майже в ідеальному стані. Приміщення знайшли під час розкопок вілли на околицях Помпеїв. У кімнаті рабів було лише одне вікно та жодних прикрас на стінах. Також там збереглися залишки трьох дерев'яних ліжок. Рабами переважно ставали військовополонені з інших країн. Принизливе становище у суспільстві також можна було успадкувати від батьків. Інколи до рабства приводила бідність. Люди не могли сплатити старих боргів і опинялися в залежності від інших, жертвуючи своєю свободою чи свободою своїх дітей. Поширеною була також работоргівля. Основними середземноморськими центрами продажу рабів вважали Ефес та Делос. Інколи раб міг отримати свободу, якщо господар погоджувався відпустити його. Таких людей у Римі називали вільновідпущениками, проте навіть на волі вони зберігали свій зв'язок із колишніми власниками, доступ до участі у громадському та політичному житті для них був обмежений. На сьогоднішньому уроці ми прослідкували шлях, як у стародавньому світі правила перетворювалися у закони, а завдяки артефактам, знайденим археологами, мали змогу дізнатися, якими були перші писані закони. Наше дослідження також показало, що в стародавніх суспільствах не всі люди були рівними в своїх правах, а раби взагалі не мали особистої свободи. Отож, я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.